Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Друзі, ми сьогодні багато разів вже це говорили, але ще раз скажемо, що буквально зовсім скоро, за десь півтори години, в Національній філармонії відбудеться прощання з легендою України, співачкою Ніною Митрофанівною Матвієнко. Все це почнеться об одинадцятій годині. І насправді за ці дні, коли Ніни Митрофанівни не стало, не було, мабуть, людини, яка би не згадала бодай щось про неї, не написала щось приємне, не заспівала її пісню або просто не послухала голос Ніни Митрофанівни.
Зараз в ефірі «Сніданку» абсолютний ексклюзив. Воз'єднання тріо «Золоті ключі», воз'єднання у якому хочете сенсі. Та? Марія Миколайчук, якої вже немає, Ніна Матвієнко, якої вже немає, і Валентина Ковальська, яка з нами у студії «Сніданку», і ми цьому страшенно горді і раді. За мить.
Всіх парубків причарувала зелено, зелене вино в неділю рано саджено. Всіх чарувала, вона мала в зелено, зелене вино в неділю рано саджено.
Вони – народні голоси України. Їхні проникливі акапельні співи у книзі рекордів України. Тріо «Золоті ключі» провели разом на сцені понад п'ятдесят років. Його солістки, народні артистки України Ніна Матвієнко, Марія Миколайчук та Валентина Ковальська дали сотні спільних концертів. А їхній чистий український спів почули наживо у Європі, Канаді та країнах Близького Сходу. Вперше тоді ще солістки хору імені Вірьовки Ніна, Марія та Валентина заспівали разом п'ятдесят п'ять років тому. Це були дружні посиденьки в маленькій квартирі родини Миколайчуків у Києві на вулиці Жилянській. Власник квартири та чоловік Марії, тоді вже визнаний геній українського кіно Іван Миколайчук, став хрещеним батьком новоствореного гурту «Золоті ключі». У репертуарі тріо назбиралось двісті самобутніх українських пісень. І всі виключно у акапельному виконанні. Три легенди на одній сцені востаннє заспівали разом п'ять років тому на ювілейному концерті. На жаль, цього лютого з життя пішла Марія Миколайчук. Сьогодні Україна прощатиметься з Ніною Матвієнко. На її честь просто зараз у студії «Сніданку» акапельний спів від учасниці тріо «Золоті ключі» Валентини Ковальської.
Гори Крем'яної голуби літають, не зазнала розкошоньки, вже й літа минають. Запрягайте коні в шори, коні вороні, та й поїдем доганяти літа молоді. Ой, догнали літа мої на кленовім мості. Ой, верніться, літа мої, хоч до мене в гості. Не вернемось, не вернемось, бо нема до кого було би нас шанувати, як здоров'я свого. Було б тоді нас вітати, як ми не летіли, було б тоді спать лягати, як ми спать хотіли. Не вернемось, не вернемось, не жалкуй за нами, розійдемося по світу дочками й синами, розійдемося по світу дочками і синами.
Валентина Ковальська. Золоті ключі десь там воз'єдналися тут зараз.
Ой, Боже, Валентина Павлівна, дякуємо вам.
Можна вас обійняти? Спасибі вам. Спасибі вам.
Мені важко було співати.
Дякуємо.
Дякую.
Ну, без сліз неможливо, правду.
Пані Валентино, я думаю, що, ви знаєте, е, ми не розказували це нікому, але колись, коли у нас передостанній раз була Ніна Митрофанівна в гостях, та вона отут у коридорі, в який ми проходили, вона дізналася про те, що не стало Марії Миколайчук.
Так.
От, і я випадково підслухав її телефонну розмову, і мені стало ясно, зрозуміло. І от тоді, знаєте, такі бувають хрест, такий хруст, коли ти бачиш, що йде епоха абсолютно. Ви от зараз співали, і ви як всі троє тут були, правда.
<laughs> Дякую. Ну, мені було важко співати. Дуже.
Ніна Митрофанівна, ви е, коли востаннє спілкувалися?
З Ніною Митрофанівною. З Ніною Митрофанівною ми останній раз виступали на день народження Івана Миколайчука на Буковині.
Угу.
Я там презентувала свою книжку «Пісні з фільмів Івана Миколайчука», і її запросили теж. І, і в Чернівцях ми <laughs> відбували і презентацію, і були в Чорториї біля музею Івана, і в Брусниці в школі, в школі імені Івана Миколайчука. І там відкривався міжнародний фестиваль імені Івана Миколайчука у
Угу.
Угу.
культурному центрі в Чернівцях.
Так. Чернівця.
Там ми з Ніною співали. Ми співали з нею цілий день, тому що чотири <laughs> рази треба було туди-туди переїхати. От, і це, я не думала, півстоліття.
Півстоліття співати – це як? Валентина, півстоліття співати втрьох.
<laughs>
Як воно? Я навіть уявити собі не можу такого.
Та ще я капельно.
Акапельно.
Наша перша платівка вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, і саме тоді вона була названа «Тріо Золоті ключі». Наше тріо назвали.
Угу.
От, ми співали, ми були вільні, ми ні від кого не залежали, у нас не було продюсерів, у нас не було якихось там свого щось такого. Ми просто були вільні, ми співали, ми вчились, ми збирали, ми їздили в експедиції, ми збирали пісні на Рівненщині, на, на Полтавщині і в свій репертуар вкладали. Е, ну, я коли готували до цього, до рекорду України, документу треба було, і я написала репертуар.
Угу.
Я за один вечір згадала біля двохсот пісень, які ми вчили. Е, так, то,
Ви знаєте,
А сварились ви колись? Втрьох тріо. Ну, чесно тільки, ну це ж
були якісь різні
ну,
півстоліття разом, ви що?
погляди на щось.
е, та я не знаю.
Вже, мабуть, і не згадається, так?
<laughs> Ніна, Ніна була дуже така весела, хороша. Марічка.
Я просто уявити собі не можу теж, тому що ви всі троє такі світлі абсолютно.
А ви знаєте, до речі, Ніна Митрофанівна, от останній раз, коли вона тут була, мені здається, це був наш з Єгором ефір, і ми спілкувалися на різні теми, але вона якось так е, повз згадала і про вас, і про Марію Миколайчук.
Та, та, та.
Давайте подивимося цей шматочок, що вона тоді сказала.
Так якось е, в гастролях весь час виходило, що я була більше з Марічкою, а в житті була більше з Валею.
Отак.
В житті була більше з Валею.
<laughs> Да, ми були подруги, так.
Це про що, розкажіть?
Тому що ми з нею, ми з Ніною вчилися в студії при хорі Євгенії Верьовки. Ми поступили з нею. Ну, я з Хмельни... Ну, дуже цікаве таке, знаєте, зібрання вийшло. Хмельниччина, Рівне, бо я народилась в Рівному, виросла на Хмельниччині, Буковина і Житомирщина.
Угу.
І ми свої пісні вносили в цей наш репертуар. Кожна моя мама навчила мене пісню «Ой, горе тій чайці», Ніна її співала. Марічка була дуже вірна Буковині і співала тільки буковинські пісні.
А, так, звичайно, так.
Кожен тягнув своїх, так?
Ну, а і Нінина мама набагато дала до репертуару. Ми на Полтавщині записували пісні, я вже казала, на Рівненському Поліссі і виконували. Ми особливу увагу ми звертали на календарно-обрядове коло.
Угу.
От, у нас була ціле, ціле в програмі, перший відділ ми співали колядки, щедрівки, веснянки, купальські, осінні пісні, щоб люди знали, яке ми маємо неймовірне багатство пісенне.
Пані Валентино, от ви знаєте, рідко таке буває щастя, коли ти можеш за життя встигнути щось сказати. І я не знаю, то що от зараз ми показали шматочок розмови щиро відвертої про вас і про Марічку від Ніни.
Угу.
Правда, ну це, це важливі слова, які треба встигнути сказати. Е, у вас є таке, що ви не встигли сказати Ніні?
Є. Але я і не скажу.
Це залишиться з вами, так?
Хай, нехай це залишиться, так. Знаєте, треба, можна, кож, кож, коли люди проживають життя, то в, от приходить такий момент, коли хочеться сказати те, що тобі, що ти не могла колись сказати людині. Розумієте? І я, я чекала того моменту, що ми з Ніною сядемо, поговоримо, ми згадаємо своє життя, як ми вчилися в університет, разом поступали, закінчували, як ми дітей виховували, як наші діти, наші сини в один день народилися <laughs> п'ятнадцятого липня, Нінин Андрій і мій Іван старший. Як ми, нас поєднувала пісня. І все, що б не говорили, що б не говорили там ці фейсбуки і так далі, Ніна була великою співачкою. Вона була неймовірною співачкою, яка має якісь, ви знаєте, можливо, це десь якась генна, генна пам'ять, чи щось таке з глибини віків. От в неї звучало таке.
Але вона як сонце сяяла, так?
Так, так. Але коли ми перший раз в тріо заспівали в хаті Івана Миколайчука, uh-huh. то ну, це, знаєте, поєднання голосів, це, це дуже важливо. І коли ми відчули, ми перший раз, ми, ми в хорі «Вірьовки» співали, в різних партіях сиділи. І коли зібралися в хаті Івана, то якось так зазвучало, що там замовкли всі люди, і ми теж так переглядаємо, що...
І ви, і хата Івана, все
Це було те, що...
Так, так, так.
зійшлося тоді.
І хата Івана, через, через я й кажу, що Іван Миколайчук наш хрещений батько, бо він тоді сказав, ну, дівки, ви мої.
<laughs> От таке благословіння треба ще отримати. Ви знаєте, сьогодні буквально за кілька годин починається об одинадцятій ранку у Національній філармонії прощання з Ніною Митрофанівною Матвієнко, легендарна співачка.
Да.
Я не знаю, що кажуть у фейсбуках, але хай там що кажуть.
Так, так.
Знаєте, на паркані теж написано. Ніна Митрофанівна Матвієнко. Це, це людина, яка абсолютно з великої літери залишиться з нами назавжди, яку ми любимо, яку ми мали честь знати, а ви мали честь бути її подругою, а вона
Так.
Дякую.
вашою.
<laughs> Дякую.
А вона вашою. Спасибі
Дякуємо вам,
Дякую, дякую,
вам, спасибі вам і сил вам
Валентина Павлівна,
дякую.
триматись.
дякую дуже, що прийшли.
Спасибі, спасибі вам.
До завтра, і якщо є змога, прийдіть сьогодні до філармонії або на Байковий.
А як же? Я прийду, я їду туди.
Ми також підемо всі туди.
До завтра.
Добре, добре. Дякую вам.
Спасибі вам величезне.
До побачення.
Спасибі.
Дякуємо вам.